Вітаємо вас, друзі! Здрастуй, наш ліцею! Знов кружляє листя, падає до ніг, і барвистий вересень, щиро усміхаючись, кличе нас, як завжди, всіх на свій поріг.
Незважаючи на складні часи, що переживає сьогодні наша країна, ми раді зустрітися знову великою, міцною родиною.
Війна, що триває зараз, це не жахливий сон, а страшенні реалії сьогодення. І саме молодь стає тією верствою населення, яка відчуває на собі найбільшу відповідальність за майбутнє України.
Ми вдячні долі за те, що маємо можливість розпочинати новий навчальний рік у стінах нашого ліцею.
Дорогі ліцеїсти, шановні вчителі, батьки, ось і прийшло 1 вересня. 1 вересня, а з ним традиційне свято знань. Початок нового 2022-2023 року. Закінчилось літо, закінчились літні канікули, і попереду напружений, надзвичайно відповідальний новий навчальний рік. Цей навчальний рік розпочинається у нелегких, у тривожних умовах, в умовах воєнного часу. Все це накладає на кожного із нас ще більшу відповідальність. Сьогодні ми святкуємо День знань, початок нового навчального року. Хочу повідомити всім вам, що в нашу велику шкільну сім'ю вливається нове поповнення – 114 маленьких першокласників. Тому найперші слова вітання звертаються до них. Дорогі, любі наші першокласники, мами, тата і рідні наших першокласників, вітаємо вас усіх з початком навчання у школі. Хай навчання у нашому Роменському ліцеї номер 1 імені Петра Калнишевського буде для ваших дітей цікавим, успішним, радісним.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, надзвичайно відповідальний рік стоїть перед кожним із нас. Але хочу сказати, сьогодні у кожного свій фронт. Захисники України, Збройні сили України, бійці тероборони, волонтери, всі трудяться на фронті, захищаючи нашу Україну, наше життя. А наш діти фронт – це навчання. І якщо це навчання буде успішним, добрим, цим самим ми будемо збагачувати велич нашої країни, тому що мир обов'язково настане. Мир і перемога нашої країни не за горами. І потім потрібно буде відбудовувати Україну, а відбудовувати будете ви. І тому нашій країні необхідні розумні, відповідальні, настирливі молоді люди. Тож, шановні діти, дорогі ліцеїсти, я вітаю всіх вас з початком нового навчального року. Бажаю всім вам успіхів, міцного здоров'я, відповідальності. Бажаю, щоб цей рік був цікавим для вас. І в кожний учень у своєму класі відкрив для себе все нові і нові висоти у країні знань. Ну і як завжди, по традиції, свої слова ми звертаємо слова вітання до найстарших членів нашої ліцейної родини, до одинадцятикласників. Дорогі одинадцятикласники, ось і останній навчальний рік у школі. Але цей рік для вас, як ніколи, буде надзвичайно відповідальним, тому що ви завершуєте навчання. Тому, дорогі наші одинадцятикласники, ми вітаємо вас і бажаємо вам терпіння, настирливості, успіхів. Хай кожен урок буде для вас відповідальним. Хай ваші знання будуть найкращими. Хай ваші бали будуть найвищими, тому що ви розумієте, що ці знання ви зараз берете для того, щоб піти в майбутнє, вступити у вищі навчальні заклади і розбудовувати нашу країну.
Дорогі мої діти, вчителі, батьки, дозвольте ще раз усіх вас привітати з початком нового навчального року. Вірю, обов'язково ми переможемо. Ця перемога не за горами, і тому від кожного з нас залежить, коли прийде цей день перемоги. Тож віримо в наші Збройні Сили України. Віримо в усіх українців. Слава Україні! І всіх вас з початком нового навчального року!
Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна. Квітне в садочку червона калина, рідна земля для нас Україна.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.
Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман.
Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині Україна це ти. Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля.
Воля, воля, переможе силу, воля.
Моє ім'я то родина.
Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ.
Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля.
Я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога.
Моїй рідній землі.
Сьогодні сім'я ліцею поповнюється маленькими, допитливими першокласниками.
У незвідану країну знань їх поведуть творчі і креативні, талановиті й наполегливі, щирі та лагідні перші вчителі.
Явтушенко Валентина Іванівна,
Ілющенко Олена Володимирівна,
Ткаченко Інна Валер'янівна,
Зімовець Тетяна Володимирівна. Запам'ятайте, діти, добре ці хвилини. Нехай привітним буде до вас світ. Віднині ви надія України, майбутнє нашої держави, її цвіт.
1 вересня настало, як же ми його чекали. В цей осінній день чудовий, настрій просто суперовий. Зустрічає ліцей
У нас ми йдемо у перший клас.
Дружно радіють всі малята. Вперше ми прийшли навчатись. Ліцей радо нас зустрічає, щиро двері відчиняє. Мені вже виповнилось 6. Велика я, як жито в полі, тому кажу усім, усім, навіть діточкам малим, сьогодні я іду до школи.
Я сьогодні став без мами, сам вдягнувся, сам поїв. Я хвилююся до нестями, і мені бракує слів. Дуже довго я збирався, форму міряв 7 разів. Одягався, оздягався, бути гарним я хотів.
До ліцею ми йдемо сміливо, рідний ліцею нас приймай. Хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
Я навчатись дуже хочу, щоб розумною зростать, світ новітніх технологій пізнавать, перемагать.
Ми найменші та завзяті, енергійні першачки. Будем труднощі долати та навчатись залюбки.
Відкривайте швидше двері, привітайте щиро нас. Зустрічай, шкільна родина, йде до тебе перший клас.
Сьогодні ми радо вітаємо усіх, хто повертається на навчання, та тих, хто знаходиться за межами нашої країни. Та особливо нам приємно зустрітися з тими, хто цьогоріч востаннє ступає на поріг ліцею, наших одинадцятикласників.
Вересень з палітрою своєю, наче той художник-чарівник. Добрий день, найкращий мій ліцею, знов ступаю я на твій поріг.
Рік останній мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший звіт. Ти – сторінка юності яскрава, ти – дитинства незабутній світ.
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що посієш, ти й пожнеш в житті.
Сьогодні у дружній родині ліцею ми зустрічаємо наших наймолодших друзів, першокласників. Шановні діти, ми вас всіх вітаємо, терпіння і працездатності бажаємо, бо ви вступаєте без страху і жалю у нашу дружню і міцну сім'ю.
Навчання хай вас, друзі, не лякає, а ключ він знань усім допомагає. І хай йде від вас по всій землі вогонь, що запалили вчителі.
Ми бажаємо наснаги, добрих успіхів, відваги, славних перемог чимало, щоб натхнення не згасало, щоб сумлінними були, впевнено вперед ви йшли.
А для вчителів терпіння, щастя, творчого горіння, учнів гарних, працьовитих і ніколи не старіти.
Душа тремтить, а серце, мов пташина, тріпоче в грудях. Знов прийшла та мить. До знань покличе радісно стежина, і дзвоник голосистий задзвенить.
Хай вам щастить завжди в усьому, не піддавайте серце злому.
Хай Бог усім допомагає і рідний край оберігає.